І всім привіт! І з вами, як, як завжди, я Grow Master Garden. Ну, сьогодні, як ви думаєте, ми граємо не в Grow a Garden, а в Wall Hop Practice. Сьогодні я вас навчу стрибати по стінам. Так, де тут? Ну, навчу як на телефонах, бо на компі в мене залипання клавіш вилазить. Дивіться, бачите, тут є різні стінки. Саме тяжка це оця, а сама легка оця по центру. Ну, тому я, ми з неї почнемо. Беремо, робимо shift-lock. Отак. Потім зажимаємо стрибок. І робимо мій кут. Це самий найліпший кут. Дивіться, отак стрибаємо. І, і спамимо shift-lock ом. І отак, і йдемо прямо в стіну. Подождіть. Ага, все, все. Все, і дивіться, і от так. Бачите, і ви починаєте стрибати. І просто йдіть в стіну, отак, і спам. І от. Отак дуже легко можна піднятися на це. Тепер давайте візьмемо щось потяжкіше. Наприклад, оце. Ні, оце. Блін, я не знаю, яке тяжкіше, наче вони одинакові. Ладно. А ні. То легше все-таки. Ну і робимо так само, як ми робили, тільки старательно натискати shift-lock швидше. Вообще easy. А що то за острів? Подождите, я сам хочу дізнатися, що це за острів. Ладно. Окей. Це що в нас? Та блін. О, там дробина є? Що? Ладно. Ну, зараз ми подивимося, що то за острів. Там такий. Отак залітаємо, потім отак залітаємо, потім отак йдемо сюди. Ладно, це відео буде доволі коротким. Але перше давайте подивимося, що це. Ага, окей, давайте перше підемо на easy. Ага, і сьогодні ми ще й я вас навчу стрибати через отакі от стіни. Ну, перший level то easy, чи другий теж. Ну, ви, напевно, це вмієте. А от дивіться, коли починається медіум, тут вже є п'ять. Хоч це і доволі легко зробити, але не всі, у всіх то вийде. І так, я це буду старатися не показувати цю фігуру. На шість вже тяжко. Потім де дуже багато. Це навіть мені буде тяжко зробити. А от бачите, тут вже треба прямо на самий крайчик ставати.
Ух. І, і старательно стрибати. Вот так. Все, лишилося всього лиш то три. Але це вже майже impossible. Це саме можливе, це оце останнє, це останнє, що це саме важке, що ще можливо зробити без всяких бафів. Але я от їх вже не зроблю, коротше. Ну, тепер я вас навчив ще більше-менш стрибати по стінам. Що там треба отут. Оце я не буду туди йти, бо я туди не залізу просто. Ладно, і на цьому кінець. Я вас трохи навчив стрибати по стінам і стрибати отак. Ну, робити, як це кажуть, нео стрибки. Але давайте ще я вам покажу. Отут саме тяжке попробую сам, бо я сам його. От оце навіть мене не просіть, я оце не вмію робити. Я не знаю, як це треба робити. А це вже мене ма- Оце вже мене мають вчити. Опа, опа. Мені, з- мені здається, я навіть не за оці штуки зачіпляюся. А, інтересно, на простій стіні це можна такий wallhop зробити? А, ну ладно, друзі, оце я вже не зроблю. Давайте ще трохи поволхопимо отут чисто. А! Все. Ну добре, і на цьому кінець цього відео. Bye-bye!